Наївне мистецтво або примітивізм є одним з найцікавіших напрямів української культури. Воно поєднує в собі щирість і безпосередність, властиві народній творчості, з унікальним баченням світу. Останніми роками все більше молодих художників починають свій творчий шлях саме з наївного мистецтва. Це пояснюється бажанням відійти від академічних канонів і знайти власний унікальний стиль. Серед них і художниця з Полтавщини Аліна Конотоп. Виставка її робіт триває в Полтаві протягом серпня у дитячій бібліотеці імені Олеся Гончара. Працює мисткиня у техніці малярства на склі.
В мене йде зсередини, в мене виникло бажання просто створити, відтворювати. А взагалі для мене це такий ідеальний світ, цей ось український ідеальний світ, можна навіть назвати його казковим, затишний світ, світ кохання, світ сім'ї, світ гармонії, де людина почуває себе щасливою, закоханою. Це уявний світ, але він безпечний.
Важливо говорити про наївне мистецтво, оскільки воно є автентичним виразом української душі та традицій. Цей напрямок відображає глибину, зв'язок між людьми і природою, а також їхню внутрішню свободу.
Для мене наївне мистецтво – це душа народу, бо найчастіше митцями були виходці з народу, які не мали спеціальної освіти. Це є головна ознака наївного мистецтва. І у наївному мистецтві оці ось сюжети, як і в народній пісні, кохання, голубоньки, дівчина з хлопцем, оце ось і біль, і оце все, але на те воно й наївне мистецтво, що в ньому тільки така ось світла картинка створена, цей світ гармонії, оце що. І через наївне мистецтво можна пізнати більше український народ.
Сучасні тенденції до цінування автентичності та простоти в мистецтві сприяють зростанню популярності наївного мистецтва. Воно стає своєрідним протестом проти комерціалізації та стандартизації, повертаючи глядача до джерел чистого і щирого мистецтва. Таким чином, наївне мистецтво знаходить своє місце не лише в галереях, але й у серцях глядачів.
Це художній стиль, який стоїть на межі між народним мистецтвом та професійним. Воно включає в себе більш спрощені форми, навіть казкові. Відомою представницею українського примітивізму є Марія Приймаченко, яка за своє життя створила більш ніж 800 картин саме в цьому напрямку. В цій простоті ми можемо побачити доволі глибокий та складний сенс, який передає нам ця робота. Взагалі художники використовують доволі яскраві кольори, різноманітні композиції.
Важливо також зазначити, що наївне мистецтво часто містить елементи фольклору та національних традицій. Це сприяє збереженню і популяризації української культури, особливо серед молоді, яка шукає свої корені і культурну ідентичність. Завдяки наївному мистецтву молоді люди можуть відкривати для себе багатство національної спадщини.